Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас! Дуже сподіваюся, що цей час літа, бо зараз літо, хто може дивитися потім це в записі, то щоб ви орієнтувалися, в чому суть питання. Ми перебуваємо ще в часі, коли не прийшла осінь, ще все не відмирає, але вже достатньо плодів, ягід, і ми насолоджуємося і тішимося з того всього, що отримуємо з Божих рук як дари. І не дивно, що зараз ми можемо більш чітко відчути, що відчував Бог, що він думав, коли все це створив і сказав: о, це було добре. І з цим ми погоджуємося, тому що коли ми сприймаємо тілесно дари, плоди, і зараз є все, що хочеш, всякі різноманітні плоди, з цим ми погоджуємося і відчуваємо. А тепер найцікавіше питання. Є така частина, яку ми теж зустрічаємо в тілах. Частина нас, людей, в яких нам може видаватись, що це занадто складно, це занадто брудно, це занадто складно, занадто політично. І як це може бути добрим? Маю на увазі ту частину нашої тілесності, яка називається сексуальність або статевість. Все, що зв'язано з функціонуванням нас як тілесних створінь, але не просто простих створінь, а які є реляційними, які є в стосунках з іншими особами, особливо з особами протилежної статі. Оце все від початку первородного гріха, від моменту, коли гріх мав місце в світі, є джерелом напруження не лише в конкретній людині, а в цілій людській сім'ї загалом. І якщо ми подивимося на історію людства, історію спасіння, то зразу на перших сторінках книги «Буття» ми вражаємося тим, наскільки багато на цих сторінках, м'яко кажучи, таких делікатних і пікантних подробиць історії людей. І може здаватися, що якщо це мало місце, я маю на увазі всі речі, зв'язані з сексуальною нечистотою, з аморальною, з неадекватною поведінкою. Якщо це мало місце в житті патріархів, то де вже нам, людям 21 століття, щось хотіти? Може видаватись, що це, в принципі, безнадійно.
Чим далі ми живемо, чим інтенсивніший розвиток засобів передачі інформації, чим більше доступу ми безлімітного маємо до всього, якої хочемо інформації, тим це буде видаватися складнішим і страшнішим, і все безнадійнішим. І тут є варіанти два. Або щось безнадійно погано з цим, або ми можемо насправді дати Богові показати нам, що це все означає під іншим кутом. Добра новина полягає в тому, що все, що Бог створив, було добрим. Він це стверджує після того, як створює Адама і Єву. Функціонування чоловіка з його прекрасним тілом, функціонування жінки з її прекрасним тілом було добрим. І Божий задум відносно людської пари, відносно дуету, відносно танцю чоловічого і жіночого був добрим. Більше того, він добрим і лишився. По лінії Бога нічого не змінилось. Задум лишився. Людина може зіпсувати багато що, але по лінії Бога це ніколи не зміниться. Він тоді це зробив добрим. І більше того, він відкупитель. Один з титулів Христа, хто він є, він відкупитель. І зауважте, що на початку свого понтифікату Іван Павло II видає документ, який так і називається «Відкупитель людини». Уважний читач, спостерігач, слухач зрозуміє, що якщо я починаю якусь велику частину свого життя, то на початку я завжди видаю програмний документ. Тобто я даю щось людям, з чого люди всі зрозуміють, що я хочу своїм служінням, понтифікатом, ну, в випадку Івана Павла II це понтифікат, чи в випадку кожного папи. Ключові точки, вектори, напрямні відрізки його понтифікату, власне, відкупитель людини. Що він хотів показати? Що Христос прийшов це все відкупити. Що мається на увазі відкупити? Відновити. Вернути йому гідність всьому. Всьому, що людина втратила, що вона зранила, що вона знищила, що в неї було забрано внаслідок того її вибору, внаслідок гріха первородного і особистих. Його сила полягає в цьому, що він не просто обнулює рахунок, бо тоді він був просто милосердний суддя, він відкупитель. Він бере то саме, він нас поміщає в ті самі умови, в яких ми перед тим не мали достатньої мудрості, ресурсів і знань, щоб вийти. Він дуже часто так робить. Це і педагогіка, і почуття гумору, і це глибина премудрості. Помістити мене в такі самі обставини, в яких я скількись років, місяців, днів тому не стягнула правильно зробити, в яких я не знала, як я маю це зробити. І тут для мене створити умови, в яких я можу з Христом це пережити по-інакшому. Це і є сила відкуплення. Його відкуплення реальніше, ніж рана і гріх, який спричинив рану. А рана точно буде, якщо там було, по-моєму, зроблено по-людськи, а не так, як хотів він, не так, як він в своєму задумі це хотів зреалізувати, він це хотів здійснити. Тому добра новина полягає в тому, що він не звільняє мене від моєї тілесності, не робить мене стерильною, нікого з нас, це я на своєму прикладі показую, не робить мене ангелом, тобто він не міняє моєї природи. Я завжди залишусь людиною, більше того, жінкою. Він дозволяє мені стати жінкою благодаті. Він дозволяє мені всю мою жіночість пережити по-інакшому, запросивши туди його. Так насправді суть відкуплення полягає в тому, що я дозволяю Богові зайти в кожну сферу, в кожну частину мого буття, моєї людськості, моєї жіночості. І дозволяю йому здійснити там чудо, чудо благодаті, його силою поміняти, що треба там змінити, освятити те, що потребує освячення, відповісти на питання, які там стоять. І так насправді нема обходу. Ми не маємо обходу дійсності фізичної і тілесної, якщо ми хочемо вічності, якщо ми хочемо неба, якщо ми хочемо то блаженного спостерігання, якщо ми хочемо брати тілесну участь в житті Трійці, а до цього ми всі покликані, катехизм католицької церкви говорить, що ми всі без винятку покликані тілесно брати участь в обміні любові. Бог є обміном любові, і Він об'являє це про себе і запрошує нас тому брати участь тілесно. Всі мої прагнення, те, що я можу хотіти, чого я можу якби прагнути, до чого мене тягне, куди я стремлю, все це буде мати сповнення остаточно, коли я в тілі буду брати участь, коли я в воскреслому тілі з воскреслим Христом, з воскреслими братами і сестрами, буду от в цьому блаженному стані, який ніколи не закінчиться. Це буде остаточне сповнення мрій всіх людей, всього людського роду. По ходу цього я вчусь відкриватись на це, щоб брати участь фінально в чомусь, на це треба погодитися зараз. І тому він розкладається в часі, він милосердний, він має багато часу, він має свій кайрос, свій Божий час, на те, щоб всі ці речі в мене вчити робити потрошечки, поетапно, по чуть-чуть, крок за кроком кожного дня. Я не попаду, я не виберу вічності, якщо я не почну вибирати кожного дня його як джерело сповнення моїх прагнень. Я зможу вибирати його як джерело сповнення прагнень, якщо я в контакті з своїми прагненнями, якщо я чутлива на делікатні рухи свого серця, якщо я, ну скажімо так, по мірі того, як я вчуся жити інтегрованим життям, цілісним духа, душі і тіла. Бо якщо я не живу в цьому процесі інтеграції, то так насправді це те саме, що бути мертвим. Тому що таке смерть людини? Це розрив духа і тіла на непоєднання між собою сфери. Коли це стається, людина вмирає. Це визначення смерті духа і тіла. Але можна бути фізично ще живим, але внутрішньо, духовно мертвим. І ми знаємо таких людей. Частково ми носимо собі смерть. От всі місця в мені, які не позбирані, де є нестиковочки між духом і тілом, це мертвизна в мені. І Христос любить мене в тому. І Він хоче от все це відкупити, Він хоче туди прийти воскреслий і дати мені там нове життя, щоб я вміла жити, як Він. Тому добра новина полягає в тому, що ми в тілах покликані шукати, відкривати двері Христові, відкрити двері для Христа. Не бійтесь, сказав Іван Павло II. Відкриємо двері на його відкупительну дію. Цікаво те, що хтось сказав зі святих, що вогонь пекла – це той самий вогонь Божої любові, направлений не в ту сторону.
Так насправді вогонь пристрастей – це той самий, коли ми йдемо за ними, коли ми їм потураємо і коли ми спалюємо інших і себе, пробуючи іншими заповнити в собі це прагнення вогню. По модулю це той самий вогонь, яким Бог запалює моє серце. Минулої неділі в латинському обряді було це читання. Я прийшов кинути на землю вогонь, і як я прагну, щоб він розгорівся. От уявіть собі мужчину, який відчуває в собі вогонь. Він відчуває це як сексуальний потяг до жінки. Це все, що він наразі може про це взагалі знати. В переважаючій більшості в цьому немає його вини, його ніхто не вчив, що він насправді відчуває. І оцей потяг, вогненний потяг мужчини за жінкою, це знак того, який шалений вогонь любові і еросу Бог відчув кожним з нас. І він дуже прагне, щоб він розгорівся. Він прийшов кинути цей вогонь, він хоче, щоб була запалена я, бо він знає, що в мені є, щоб там горів цей вогонь, то вогонь його любові. І це насправді не від мене, від дійсності, від мого. Цей вогонь і так десь в кожному з нас горить. Питання в тому, це місце, де запалює вогонь, чи я його можу дати Богу, щоб він його відкрив, і щоб він спалив цей вогонь з неба на мене. Зауважте, що в Старому Завіті є не одне місце, де він лає вогонь з неба. Ми знаємо це робив, і також ми знаємо, що це робив Ілля. Тобто це символ того, що відбувається з Іллею. Ілля прикликаний на минуточку 400 з гаком пророків Ваала і Аштарти, а це божества сексуальної сили і потужності. Аштарта – це жіноче сексуальне божество, а Ваал – це чоловіче. І там є 400 з гаком тих пророків, тобто тих людей, які цим всім займаються. Зауважте, символічно, чи це співпадіння, <laughs> що в всіх поганських культурах вершиною їхнього культу є сексуальні оргії.
Совпадення? Не думаю. Ні, це не співпадіння. Чому? Бо диявол знає сакральність сексуального акту, він знає, що він означає, про що він говорить, і зі всіх сил пробує його спотворити. В чому він дуже успішний і методичний, зазначу. І от ті, які нарізають наколки, вони все, що вони там робили, коли вони не могли, коли вони не мали можливості запалити цей вогонь штучно, він і не горів. Про що йде мова? Що коли Бог не дає цього наповнення, його не буде. Не буде вогню. Ілля полив це водою. Тобто він, це місце жертви, вівтар. Він не брав реалізацію, то це символ того, що не треба брати реалізацію прагнення в свої руки. Бог це зробить і запалить неймовірним вогнем. Для цього від нас треба таке. Це відповідь на питання, що з цим всім робити. Я знаю, що Бог є любов. Відповідно, я хто? Я люблена. Ти, дорогий брате, люблений, бо твій Бог – це любов. Це його суть, есенція Бога. Це буття і любов. Він любов, то ти відносно нього люблений. Він хоче це тобі дати. Ми хочемо дати все людині, яку ми любимо. Тих, кому ми любимо, ми готові зірочку з неба стягнути. Бог зна що знайти в інтернеті, переслати куди-небудь, привезти, зробити сюрприз. Ми вміємо це зробити. Так от Бог має так само відносно тебе, дорогі брати, і від тебе, дорога сестро, ти люблена. І Він хоче. І Він сказав це прямим текстом тобі в неділю. Я хочу, щоб цей вогонь, я аж прагну. І мене болить аж, він каже, як я знемагаю, щоб це розгорілось. Від мене, як від створіння. Це дуже обмежено порівняно з Богом. Насправді залежить дуже небагато. А прийти до того Бога, який є любов, і чесно про це почати говорити. Дозволити йому відкривати мені правду про мене. Вона і страшна, і прекрасна одночасно. Ну, в Бога так є, ви повірте. В нього, повірте, помітили, напевно, вже, в нього все є. В нього одна й та сама річ може бути прекрасна і страшна одночасно. Як і моє серце. В моєму серці є купа речей, які виглядають, косять під любов, а нею не є. В моєму серці є багато любові, яку я навіть і не бачила, можливо, що вона там існує. І він хоче там влити багато любові, якою хоче навчити мене любити інших людей. І отже, я приходжу з тим своїм серцем, яке воно є, і з тим прагненням, яке воно є. І я не реалізовую його на власну руку. Я не беру сповнення цього прагнення в свою руку. А якщо і робила так, Ми так робили. Зауважте, ми можемо жити без... Ну, ми в Україні вже зрозуміли. Ми можемо жити без струму, ми можемо жити без багато чого. Ну, ми точно не можемо жити без любові. Якщо ми не отримаємо її, тої любові, ми починаємо її брати самі в свої руки. Бо коли ми хочемо задоволення, так насправді, ми не хочемо самого чистого задоволення, ми хочемо любові. Ми знаємо підсвідомо, ми створіння, які мають бути люблені. Ми шукаємо наповнення, ми шукаємо того, хто буде любити нас безумовною, повною пристрасті вогню любові. Так якщо навіть я так робила, він це бачить. Він на секундочку більше дружить з людськістю моєю, ніж я. Тому що він теж людина. Друга Божа особа – людина. Він розуміє нас, чого ми так поступали, і не осуджує, і прощає. І каже, і більше так не роби. Тому що коли ти зустрічаєшся з ним, який тебе наповнює, це єдина причина перестати грішити. Божа любов спонукає, доброта, Божа любов веде до покаяння. Послухайте уважно, до покаяння мене привести може лише його доброта. Нікого до автентичного покаяння не привів ні страх, ні зашугування, ні кара. До того, щоб я перестала задовольняти себе сама в різних формах і проявах, сприяє одне – Божа доброта. Так от, він є добро, правда і краса, він хоче це робити. І коли я приходжу до нього і називаю ці прагнення, я і стою, і чекаю. В наверненні і спокої ви спасетесь, в тиші і очікуванні ваша сила. Наша сила в покірному визнаванні і очікуванні. А це то, чого ненавидить диявол і світ. Святі – це ті, хто підсилює і живе тим, що відкидає і ненавидить світ. Що ненавидить наш світ? Покору. Наш світ ненавидить, коли хтось визнає своє обмеження. Він нам накидає то, що ти маєш право на все, на задоволення і так далі, і так далі. Так? Це так вже якби магніфікується, підсилюється і максимізується, що вже аж смішно часами, скільки про це можна реально. І ніхто з світу, світ ненавидить, коли я визнаю свою обмеженість і брак. А це покора. Я не можу цього робити. Два – залежність. Я тотально залежна від Бога.
Я очікую. Оця залежність, це теж в світі, коли тобі всі кричать про незалежність, я не дискутую зараз з політичними концепціями незалежності і так далі, якби, але ця залежність від Бога – це прекрасна річ, найбільший дар. Суть в тому і полягає. Моє навернення полягає в тому, що я все більше, чим я роблюся старша і зріліша, тим більше я розумію свою абсолютну безпорадність, безсилля і слабкість. А мене це кає. Я знаю вірного Бога, який всесильний, який добрий порадник, який всемогутній, який хоче лити любов і хоче лити вогонь, який горить пристрастю до мене. І третє, чого ненавидить світ, це чекання, терпіння. Терпіння, терпеливість, коректніше буде сказати, перепрошую. Чекання. Ми живемо в інстант культурі, тебе все вже має бути. Апарат має видати каву вже, нова пошта має прислати посилку вже, Google має видати за мілісекунду мій пошук. Бо якщо мені, не дай Боже, зависає що-небудь, я нервуюсь. Наскільки це контркультурне чекати на Бога, який прийде. Тому добра новина полягає в тому, що Він приходить. Він приходить з справжнім вогнем. Він приходить з невгасимим вогнем. Найпрекрасніше прагнення, чого ти хочеш насправді. Я зрозуміла колись, що моє серце відповідає. Я хочу бути люблена любов'ю з вогнем, який не можна погасити. Я хочу бути люблена любов'ю невгасимого вогню. Я маю підозру, що я далеко не одна. Тому, якщо ви розділяєте це прагнення, бути любленою любов'ю невгасимого вогня, поставте лайк чи <laughs> комент під цим відео. На цьому моменті я дуже вам дякую за увагу. Дякую кожному, хто відважується вставати на цей шлях. Він повний небезпек. Він виводить тебе з зони комфорту і контролю. Там ноль комфорту і ноль контролю. Але ми не були створені для комфорту. Ми не були створені для контролю. Ми були створені до величі і до любові з невгасимим вогнем. Слава Ісусу Христу! Тому, хто кидає цей вогонь. Дякую за увагу.
Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і поширити, щоб і інші люди також могли його подивитися.
Credo in unum Deum.